Всім привіт, з вами я, Artem Malinov. Сьогодні ми будемо робити реакцію на відео «Як пройти Майнкрафт з одним хп життя». Буде дуже цікаво, друже. Постав вподобайку, напиши коментар і, звісно, в кінці цього відео ти можеш підписатись на мій Telegram і підписатись, звісно, на мій канал. Ти будеш один із перших, хто це зробить. А ще, окрім цього, хотів сказати, ви під минулим, минулим відео зібрали сто переглядів та думаю, що більше реакцій буду робити, якщо ви будете коментувати та підтримувати мій канал вподобайками і підписками, коментарями і активом, тому що це велика мотивація робити для вас топові відео. Ну, поїхали к відосу, не буду вас затримувати. Як я сказав, відос називається «Як пройти Майнкрафт з одним хп життя». Дуже цікава задумка, до речі, вона була сім, сім місяців тому. Не буду вас затримувати, я ставлю вподобайку одразу, тому що я думаю, буде весело і потужно.
Іноді здається, що ми здатні пройти Майнкрафт навіть з закритими очима. Три блоки дерева, верстат, каміння, залізо, портал, бастіон, фортеця, дракон.
Згоден?
В найкращих на це йдуть лічені хвилини, але що, якщо ліченим буде життя?
Угу.
Сьогодні я зібрав декілька своїх друзів, щоб перевірити, чи зможемо ми подолати цей шлях з половиною серденька, скільки це займе часу.
Думаю, зможете. Я так, я так вважаю.
Та які емоції ми отримаємо.
А якщо це відео набере триста лайків, я повторю цей челендж на хардкорі.
А, до речі, якщо е, це відео набере там, скільки там, допустим, п'ятдесят вподобайок, це буде вообще офігенно, ви реально підтримуєте з цим. І я буду далі записувати реакцію, якщо ви будете присилати мені відео, посилання на автора, я буду на них доробити реакцію. Якщо що, мені не платять за нього, нічого, нічого не платять. Але я просто для себе це, тому що мені цікаво. У-у-у, вже помер. Це був ваншот. Це був вступ, так я розумію.
Заведу коня. А, там кота.
Прошу. Чи
Ми.
Чи ні, де? Це.
Де Фелес?
А де ви?
Фелеса нема.
Ми на горі, а ти де?
Добре, що я камеру трішечки знизив, і я бачу аватарки гравців. Типу, аватарки, не знаю, ютуберів, гравців. От так, ви тут, ви тут. Ви, ви бачите тут, так? В принципі, давайте далі. Продовжуємо.
Боже, Фелес!
А чи ти у нього, дивись.
Він же загубився, блядь, та це.
А ви мене реально не бачите?
Ні!
Ні.
А от дивіться.
А?
Ого, це чити.
Привиди!
Привиди.
Читер.
А що ти натикав? Ай! Почалось все досить стандартно, за виключенням дивного багу з невидимістю.
Нормально. До речі, я думаю, що це було би дуже тяжко все це проходити, тому що тебе вбивають з одної тички, і це, в основному, не дуже приємно і дуже, ну, зато хардкорно.
Ми зрубали пару дерев, зробили початкові інструменти, звинуватили овець в розв'язанні війни та під час цього знайшли селище.
Пів хп. Чайочок зробив собі.
Я бачу селище, шановні!
А, треба відчувати. Я бачу вугілля.
Я зараз вб'ю купу мобів, в мене буде купа їжі, і я перейду. І вовна. Вовну вже не треба, бо є село. Ну окей.
І люди.
Стоп, прикиньте, є село, є люди.
А, це хардкор ще плюс.
А, соковите село і гнилі люди.
Це ми.
Хардкор
Оце, коротше, і є соковитий
А.
плюс ще мінус.
другий сезон.
Да, з півсерденьком нормально.
Прекрасно. Хардкор.
Блін, а якби реально зробити
А, це один двадцять, до
Ні, ні.
поверх.
речі, версія, я знаю, що це один двадцять, оскільки Сакура, воно на один двадцять один, плюс-мінус десь так.
Ні, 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 ні,
Ні, ні, ні.
один двадцять.
ні, ні, ні.
Блін.
Заплачу тільки
<clears throat>
Не думай.
ні.
Грай в Майнкрафт, насолоджуйся, не потрібно оцих думок якихось таких.
Ага, а ще якісь моди тут є. О, люблю цього, цього ютубера, до речі.
Якщо можна було спо- попробувати, щоб добавляти сердечко якоюсь фігнею,
Ми вже дивились таке подібне відео.
Та, та, я теж це.
а спочатку було всього лиш три у всіх, а потім можна було додати чимось.
Тут не...
Там умовно, але якісь виконувати квести спільні, аби ми залучалися, а не по
Угу.
Ммм.
Так.
одному якось там просто.
Шейдери класно, до речі.
Це нормально?
Гарну ноту тримаєш. Діло буде, діло буде.
Я дуже.
Після того, як моє життя ледь не обірвалось, я залутав портал, лут там був такий собі, повернувся в село і...
Збір, збір, с- е, в кого немає їди, в кого немає їди, кому їди дати?
Тихо, тихо, вибач, вибач. У мене два стака їжі, переплавте її.
Диви,
Ніфіга собі, чи так нафіг. Чи так просто майнкрафтерський.
в мене жителі тут. Дивіться, жителі ось тут.
<laughs>
Дуже потужно, до речі.
Що ти робиш?
Край, тобі треба їжі?
Це площу?
Ай!
Вбили його.
Насилля. Чому не можна позбутись нього? Жити вільно, нюхати квіточки та насолоджуватись сонечком.
Ну, блін, нормально він помер спочатку двох хвилин.
Схоже, не все так просто. Іноді зло приходить до тебе і побороти його можливо тільки його ж методами. А в брусчатку, щоб зробити собі пічку, поплавить їжу.
Мартінки її клава, та її ломиш.
В печеру підеш.
Боже, що це відбувається?
Не знаю, що відбувається.
Поки я повертався додому, ми розробили план. Край з Холі займаються мешканцями, бо вони будуть дуже корисні для видобутку броні та перлин краю, а всі інші – дослідники.
Згоден.
Наша задача – знайти всі потрібні локації для проходження
Окей, дивіться. Е, пекло. Ні іфріти. Е, звісно же, ад. Не знаю. Не, не ад, а це... Як називається, друзі? Напишіть в коментарях, тому що я це не... Я, я забув назву.
гри. Але перед цим я відправився в печеру.
Портал. І далі.
Спи собі сама, коли біля
Коли?
О, співають.
тебе мене нема.
Що?
Спи собі сама.
Коли?
Ага, підписуйтесь на Twitch, там буде лютий вайб. А, до речі, у мене теж є Twitch.
Я теж вайп можу робити. Бруд можу робити.
Коли біля тебе мене нема, спи собі сама.
Саме так, коли? Що? Ага. Коли?
Спати!
Коли біля тебе мене нема, спи собі сама.
Нема.
Спати!
Спати?
Нормально він співає.
Спати будем, ні?
Я сплю під водою, шановні. Поки я був в печерах, Андрій дістав трохи обсидіану.
Ого.
Тож, повернувшись на поверхню, ми почали готуватись до подорожі в пекло.
Мені би одне.
Шановні, шановні, привіт. Потомкич, hello.
Угу.
Що вам
Шалам, шановний, шалам.
треба?
А, дай обсидіан.
Все забито у нього в інвентарі.
Чуєте, кому треба цієї штуки, чотири штуки?
Ні, мені не треба.
Підібрав?
Так.
Удар два.
Кремінь. Кому кремінь? Кому кремінь?
Удар в очко від Віталія Кличко.
Треба комусь
Ого! Удар в очко від Віталія Кличко. О, офігенна рифма, до речі. <laughs> Але забирати я її не буду.
кремінь чотири штуки. Не треба, окей.
Давай. <laughs> Потомкич, Потомкич.
Не підпалю піді мною нічого, будь ласка.
Потомчики. І...
А наше, наше ми це, наше золото тут
Тут, тут, тут.
Можна його коротко
виклали?
Зільки вогнестійкості і е, цей.
називати, тому що я, я не звик до цього.
І. Е, і мої розумові здібності. Зільки вогнестійкості і золоті яблучка. О, бастіон, бастіон, бастіон прям поруч. Чуєте, я пішов. Я, скоріш за все, помру, але, знаєте, я...
Бастіон. Почекайте, Бастіон це оце?
Єбать, лучники мене тарабанять.
Я забув, блін, я забув декілька слів на українську.
Я посадив а, тростину вами.
Я спочатку думав, що ваби це типу вайби, тільки по-іншому написано.
Ну, до речі,
Ну так.
Так, це це і є.
музика класна, вайбова.
Так і є.
А, да?
Та.
А я думав, типу, ваби мене манить, щось там дурмане. Мешканець пекла зайшов!
Манить мене дурман.
Алярм, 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 у нас втікач!
Ой-ой. Ну, втікач.
Рай, тримай смарагди.
Mm. Гострота чотири за двадцять чотири смарагди.
Ні,
Нормально.
Чуєте?
це useless. Нам треба Protection чотири і Feather
Нам
Угу.
Falling.
Ну добре, будемо тоді далі.
Обана.
І нам треба яблука, нам треба мешканець на яблука і купу золота.
Ну, це правда.
<laughs>
А він вже не горить. О, згорів.
Так.
Я тут големів просто вбиваю весь час.
Е, о, все, е, Brewing stand робіть.
Нормально.
Чуєте, робіть е, стенд для цього бляха-муха, як його.
Плачу щас обсидіан.
зіллєварки?
Да.
А у нас нема цього. Палички.
Нема церкви тут.
Я зараз, як пусічка, буду просто ходити, трошечки лутати, приносити назад. Шановні, я магмакрем скинув п'ятнадцять штук. Це нам на все життя цього
Вау. Це на все життя Майнкрафта.
вистачить. Я скидую ще золото, тому що я там понабираю золото. Через те, що я маю спідранерський досвід, я знаю, де саме шукати золоце. Швидко його викопавши, я відніс його на базу, бо воно відіграє важливу роль в цьому проходженні.
А я не знаю. Вот таке наше життя.
В Майнкрафті є спосіб додати собі здоров'я, а саме з'ївши золоте яблучко, ти отримуєш два тимчасових серденька, а це в чотири рази більше, ніж в нас є.
Звісно. Це три.
Тож бонус відчутний. Яблука для крафту легко дістати в мешканців, а золото я щойно приніс.
Згоден.
Головне, щоб ніхто його не просрав.
Я намагаюсь засунути за це.
Кому як, то не просрав, то просреться.
Та й за, за, засунути жителя.
Я намагаюся засунути, я почув тебе.
<laughs> Який портал? Куди ти йдеш? Яке пекло?
Та, там вже двоє бігають, <laughs> там
Чорт.
Ні, дуже потужно, до речі.
вже двоє ходять.
Чорт.
У мене одне питання, де моби? Типу, я за, що їх немає, це дуже чудово, я дуже цьому радий.
Якщо більше ідей, більше фантазії в відео.
Ні, Феліс, я тільки задоволений, що поруч з тобою нема мобів.
Так, вообще-то. Я теж.
Чи ні, о, все, нормально, торгуйте.
Вони не тупі.
Я знайшов
Вони не тупі, вони туди не підуть.
дві залежі діамантів, я так ухиляюся професійно, боже мій!
О!
Так багато діамантів! О боже.
Ах ти ж читер недороблений. Запам'ятайте його аватарку, запам'ятайте.
Я в екстазі.
Так.
Я, мене так яйка зжались, коли я побачив цього гаста, котрий по мені стріляв.
Читерюга нафіг.
Це просто жах. О, пьорли сюди!
Я скелетів дрочу.
На- навіщо?
Співчуваю.
Не треба.
Я просто скелета побачив, він мене, і любов, іскра, і все таке, ви поняли, да?
Оце потужно тупо.
Іскра, любов, живчик, Придністровчик без газу. Після швидкої спроби знайти фортецю, я захотів долутати бастіон, бо
Без газу. Давай, давай, газу, газу до відказу.
в ньому є шанс знайти зачароване золоте яблучко. Воно як звичайне, але в чотири рази краще. Хто ж знав, що ризик себе не виправдає.
Ого. <clears throat>
Лава тече
Лава течі.
на піглін брута, щоб він
Ну, співає непогано, до речі.
нахер вмер.
О, Андрійко робить нам город ще більш потужний.
О.
Кайфуймо від них.
Ще?
Мгм.
Шарлота?
Ага.
Чуєш ти, піглін брут? А ну підійшов до сюди. А чуєш ти?
А що ти обзиваєшся? А що це я піглін брут, а?
Та не ти.
Підлінгрут. А, а чому він так подумав, що про нього йде річ? Напишіть в коментарях, чому його так назвали.
Так, я купляю нам другу книжку на захист чотири. Потом, Кіш, якщо хочеш, можеш прийти додому і там.
тридцять три.
А, у нас немає. А, залізо де? У нас немає заліза.
У мене є
Я розумію, що це ліцензіонний Майнкрафт, тому що... Я так вважаю.
залізо, просто мені треба... Я не знаю, я не хочу вилазити з цієї печери.
Передосвіду.
Я шукаю...
Вилазь з печери.
Вилазь, жадність фраєра погубить.
Нитка, гоніток багато.
Я вбив
До речі, хочу теж собі ресурсик пак якийсь, знаєте? Можливо, так просто для повного понурення туди.
піглін брута.
В Майнкрафт.
Памки, як в тебе там справи?
Я намагаюсь спалити піглін брутів.
Хто, хто хату цим е, сакурою за...
Угу. Ой.
за...
Це дівчина? Я так...
Мінуси.
<clears throat>
Мгм.
Чи то у вас дуже мало дівчат на сервері?
Технологі. Технологі. Сам помер нафіг.
Ой, блядь!
Нормально. Ой, ой.
Ну важко. І він помер, до речі, вже восьма хвилина, а він помер. Можливо, вони більше монтували.
Андрій. Андрій собі будинок будує.
Сокуру.
Я думав собі теж
Андрія свій вайб.
Єбать, ти розширився.
Ну да. От це розвиток, я розумію.
Об'єднав два дома. Три дома.
Андрій чесно собі базу робить, собі виживає,
Ну, до речі, потужний світ, до речі.
собі кайфує.
Дуже швидко.
Дивіться, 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 ватердроп.
Та стріли, стріли, стріли.
А, зараз впаде.
Дивіться, ватердроп. Всі сюди, всі сюди, всі сюди, всі сюди.
Акуратно,
Всі сюди.
У мене
Ватердроп, дивіться.
Два тетріс.
Майнкрафт — це гра,
Взяв, вбив.
де кожен знайде, чим йому зайнятись. Дивовижно.
Я згоден.
Але повертаючись до наших баранів, фортеця сама себе
До наших овець і до моїх підписників.
не знайде. Тому хоч і не без проблем, але ми її відшукали.
В- жартую, жартую.
Згадуючи свій попередній досвід боротьби з пломенями, я обрав іншу тактику. Я вирішив, що найбезпечнішим буде відстрілювати їх здалеку. Тому я випустив по них абсолютно кожну стрілу, що в мене була.
До речі, а арбалет мені дуже незручний. От стріла і, получається, і цибуля. <laughs> Краще так казати.
Угу.
О! Часу немає, давай вбив. Нормально ти його вб'єш. Давай, давай. Кота зрозуміло.
У мене швидко скінчилось єдине зілля вогнестійкості, тому я повернувся додому з трьома паличками.
Буває.
Зробив зіллєварку, ще більше зільок та назад до фарму.
Ну, потужно.
Але поки я це розповідав, в когось були дуже важкі часи.
Кир.
Підвалу.
Поки Шарлотка приносив себе в жертву
Ммм, шарлотка. Ні, шарлотка, я знаю, що шарлотка це їжа. Блюдо якесь. Шарлотка. Просто я знаю, є таке.
богам Майнкрафту, я видобув залишок стрижнів. Тепер діло прийшло до перлин. Декілька з них я виторгував ще на початку, але через те, що я хотів залишити золото на яблучка, я шукав інший спосіб їх видобутку. Шкода, що в когось були інші плани.
Торгувати на ендерперли, та все
Я думаю, вони дуже довго знімали це відео. Дуже довго. Два дні, може, більше.
золото всрати, аби торгувати, правильно?
Поганий лук тут.
Я, короче, камікадзе, я просто
А скільки? До речі, якщо цей автор відповість, скільки він днів витратив на це відео, то я йому поаплодую. Просто тому що старався.
будуюся до Фортреса.
Просто цікаво,
Окей.
Дрон камікадзе?
скільки він.
Є.
Витратив на це відео. Думаю, тиждень точно.
Бля, ви, бля, ви не повірите. Я кинув золото, копаю вниз три блока, а золото падає в лаву.
Що?
Е, п'ятдесят штук.
Через відсутність комунікації ми втратили відчутну частину золота, тож битва з драконом обіцяє бути трохи важчою.
Сумно.
Покарання Фелес відправився в пеклі шукати біом з ендерменами, а я намагатись виторгувати перлини в мешканців.
Не знаю. Хтось помре, потім хтось виживе, я не знаю.
Так, ви черті, а ну давайте клериками. Дайте мені, дайте мені redstone. Ой, ендер, е, точніше, господи, не redstone, а цей. Енд, е, а, а, от воно.
Золото. Хорош, брат. Інвестиція в жителів. Вже немає.
На цьому моменті все було готово. Край з Холі купили потужний
Чотири людини. Та скільки H P у них?
армор для мене, зробили купу ліжок для бомбардування дракона, зачаровані цибулі на нескінченність.
Якщо по пів пол. Один і п'ять.
Андрій зробив будиночок. Настав час для фінальної подорожі.
Нормально.
Шановні, давайте збираємось і пішли закінчувати цю, цю епопею.
Андрій це Андрій. Всі Андрії такі.
Епопею від слова попа.
Зараз.
<laughs> О, лох!
Боба. На нащо ви... А, залізо хочуть забрати.
О, він вижив. Я
Зачекай.
Да.
запускаю.
Я можу, я можу зробити
Гарбузи, гарбузи, почекайте.
Ей, куди?
чарку майже максимально.
Ей, куди? Це моє.
Гарбузи, в кого є гарбузи?
І ні у кого немає левелу.
Так, шановні, ну в мене є плюс-мінус приблизні, можливо, координати. Так, нам треба на дев'ятсот.
Перший.
<laughs>
Ми навіть, блядь, <laughs> два, два метри не
А, а як він помер?
Почекайте, почекайте мене секунду.
підійшли. Просто прикол. Це ультра-мега прикол.
Нам треба дев'ятсот мінус е, тисяча сто.
Як він помер?
Та нам туди тисячу блоків прямо бігти.
А, просто, просто прямо.
Ти прям вичислив точно координати.
Обережно!
Ой, я коня тоді заберу якраз свого.
Ти
Коня.
Я ледь від того, що ти закричав, не помер.
точні координати вичислив по одному ендерперлу чи по декілька?
Цибуля.
Так, це називається Ninja Brainbot. Але вони не,
Це називається
Нінджо Бенгор.
вони не, вони не точні, тому що я без е, макроса це робив зараз.
тупити чи що? Без макроса.
А скільки я залишилося ще хвилин?
Боже, боже, діти, діти. Я би себе заблокував, чесно кажу.
Ніфіга собі. дванадцять. Ще хвилина дві.
Ми теж.
Ой, ми можемо провалитися зараз,
Хвилина
О,
боже.
Блядь, мені страшно.
залишилась.
Та ні.
Отут, от, отут,
Пройдеш, бачиш?
Мені не страшно, блін. Ну, я прожив якось це.
от, отут, от, да.
Видиш?
Без Майнкрафту.
Десь тут дупа, тут, тут все дупа. Ну дивіться, в мене є раз блок, в мене є два блоки.
Пробачай.
Ну ось та.
То впаде той лох, я вважаю.
посуньтесь.
Бля.
О, це
Акуратно.
Воно десь отут.
помре нафіг.
Перший момент тисячу вісім.
Зараз.
А, ні, тисячу. Тисячу, тисячу вісімдесят.
тисяча сімдесят шість це по цьому блоку.
О.
Він тут, він тут.
Так, десь в цьому чанку.
Угу.
Бі- Ви в джунглях чи ви в
Так, от, отут, от,
А,
саванні?
отут, от.
А, тут ми джунглі.
Нормально.
буквально тут.
Слідуйте мені.
Добре, йду.
Коли потрібні координати було знайдено, ми докопались до Стронгхолду, знайшли
Ми докопались до суті.
кімнату з порталом, настав час для фінальної битви. Так, давайте, е, як то кажуть, промова.
Цікаво.
Ми дуже довго боролись, ми лахи, звісно, п'ять разів
Лохи. Так, лохи, лохи.
здохли, потім запустили казуальний режим, але ми впораємось, бо ми молодці.
Я маю надію на це. Правильна мотивація е- до битви з драконом. Ви молодці.
Ура!
Ви не лайно, ви не лайно. Ви справжні ганстери.
Є.
Ура!
Yes!
Вбили? Ніфіга собі. Я думав, це неможливо.
Я до вас йду.
Перемога, люди, перемога.
Я вбив.
Не стріляй, курва!
<laughs> Що ти сказав?
Дякую всім за перегляд. Знаю, що це не
Ну що, друзі, друзі, дякую за перегляд і вам. Підписуйтесь на Telegram, не... На, на, на що? На Discord, якщо хочете. Але, можливо, в Discord ви не, не захочете дивитись, ладно. Дякую велике всім за перегляд, за вподобайки, за все, за коментарі, тому що ви моя мотивація. І надалі я буду знімати там Майнкрафт, може реакції, тому що хочеться для вас робити якийсь контентик.